Всім привіт! Огляд оптичного прицілу ВОМЗ Pilad p чотири на тридцять два. Ось таке маркування, навіть серійний номер є. Демонструю приціл сам. Такі невеликих розмірів приціл. Розшифровка. ВОМЗ Вологодський оптико-механічний завод. Так, оце у нас такий логотип. Літера П означає постійна кратність, тобто тільки чотири, чотири на тридцять два з сіткою. Ну, сітку ми окремо подивимось, тут незручно буде демонструвати сітку. І з сіткою так званою пеньок. Оскільки приціл з невеликою кратністю, він призначений для стрільби на короткій та середній відстані, для встановлення на вогнепальну зброю. На виробництві, до речі, їх тестують при навантаженні вісімсот джі, це приблизно п'ять тисяч шістсот <clears throat> джоулів. Отже, повинен тримати він нарізний калібр тридцять нуль шість і гладкоствольний дванадцять. Це так, теоретично. До речі, виробник зазначає, що приціл, ну, як, якби не рекомендується встановлювати на пружино-поршневу пневматику. Хоча, в принципі, думаю, із моноблоком з компенсацією віддачі точно можна встановити. А так, можливо, якісь не магнуми теж е, повинен тримати, на магнум якось боязко. Купував я вживаний, до речі, приціл. Трішки тут дещо потерте, але на якість зображення воно зовсім не впливає. Теж бачимо, тут деякі затертості є, але, в принципі, приціл досить е, класний і робочий. Так, по характеристикам, як і говорили, кратність чотири, діаметр об'єктиву тридцять два міліметри. Окуляр, до речі, більше за об'єктив, це візуально, мабуть, теж помітно. Тут поле зору на сто метрів двадцять один метр, чимале таке поле зору виходить. Ціна поділки поправки один сантиметр на сто метрів, це так вказував виробник. Ну і по суті не для високоточної зброї приціл, і поправки такі досить грубі виходять. До речі, відстань між поділками, зараз зробимо вставку, продемонструю, становить на сто метрів сімдесят сантиметрів. Труба у нас стандартна, дюймова, двадцять п'ять і чотири. Приціл виконаний, виконаний з алюмінієвого сплаву, вважається як вологозахисний. До речі, зараз бачите якісь невеличкі такі, як дощ або мокрий сніг, тому нічого, ніякої шкоди воно взагалі йому не, не завдасть. Діапазон робочих температур дуже великий, від мінус сорока до плюс п'ятдесяти. Ну, в принципі, будь-де, можна сказати, в наших широтах може працювати. Вага невелика, триста десять грамів, триста-триста десять всього. Довжина двадцять сім сантиметрів, коротенький. Об'єктив сам у нас виходить тридцять вісім міліметрів, це не лінза, а взагалом приціл. І окуляр сорок два міліметри.
Ось покриття таке чорне. Чорна така лакова фарба. Лакофарбове покриття чорного кольору. Ось демонструю. Маються такі кришечки на барабанчиках поправок. Ось такі поправки. Досить примітивний, але надійний приціл. Тут, до речі, одного гвинтика не вистачає, не знаю, воно буде впливати чи нічого не буде. І зараз спробуємо зазирнути в приціл. До речі, що це серійний номер означає? Може, хто розбирається, дев'яносто п'ять. Це випадково не рік виробництва. Хто знає, пишіть в коментарі. Он на відстані двадцять метрів встановлена така мішень. І зараз ми подивимось в неї через приціл. Одразу сітку подивимось. Ну, на камеру, звісно, не сказати, щоб це дуже зручно демонструвати. Але все ж таки я вважаю, що воно щось видало. Ось так виглядає сітка пеньок, класична така. Ну, використовувалась у Другу світову, мабуть, і раніше, точно вам не скажу. Ось такий цікавенький приціл. Ніякої не підсвітки нема. Досить примітивна. І відстань, яка сімдесят сантиметрів на сто метрів, це між оцими горизонтальними полосами. Тобто, якщо б у нас була мішень сімдесят сантиметрів, вона б влазила між цими полосами, виходило б до відстані сто метрів. Так можна, в принципі, плюс-мінус відміряти відстань до цілі. Ну і чому я вирішив придбати такий приціл? Тому що була дуже приємна ціна, і мені приціл цей, в принципі, сподобався такого радянського або Made in Russia виробництва. Повинен бути досить якісний, перспективний, це не якийсь там бюджетний для пневматики, що може тримати і вогнепальну зброю. На пневматиці буду використовувати на слабенькі звичайними кільцями, а на потужний типу Х сто двадцять п'ять, мабуть, буду ставити, то вже встановлю через моноблок з компенсацією віддачі. Ось такий огляд приціл. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть свою думку в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім до побачення.